Зараз Земля перебуває у найгарячішому стані за весь час свого існування. І хоча сьогоднішньою нашою темою є холод, нам потрібно розібратися у найважливішій проблемі сьогодення. Що таке глобальне потепління, кліматична криза та парниковий ефект, а також до чого тут діяльність людини? Мене звати Марія Мельник. Розпочинаємо. Хочете ви у це вірити чи ні, але глобальне потепління впливає на всіх і все у світі. Лякаючий початок, чи не так? Але спершу дізнаємося, що воно взагалі таке. Почнемо з того, що причина змін клімату – це насамперед підвищення температури на планеті, тобто глобальне потепління. Зростання температури – причина, зміна клімату – наслідок. Дуже важливо раз і назавжди це запам'ятати, аби поняття не плуталися в голові. Загалом всі ці негативні події називають кліматичною кризою. Парникові гази – це гази, які затримують сонячну енергію на поверхні Землі та в атмосфері і перешкоджають її поверненню назад у космос. Це явище називається парниковий ефект, за допомогою якого на Землі підтримується комфортна для життя температура. Парниковий ефект – це нормальне природне явище, але з середини дев'ятнадцятого століття накопичення парникових газів почало різко зростати, і тому все більше сонячного тепла нагріває земну поверхню та світовий океан. А що ж трапилося в дев'ятнадцятому столітті? Людство розкопало паливо, нафту, природний газ та вугілля. Спалювання цих речовин дає енергію, найбільш необхідну річ для промисловості та життя сучасних людей. Ось тільки природа така штука, що за її правилами щось не може зникнути в нікуди. І коли ми спалюємо нафту, газ чи вугілля, то утворюються інші гази, а насамперед вуглекислий. Знайома всім формула С О два. Вже немає сумнівів, що діяльність людини посилює зміни клімату, спричиняючи все гірші наслідки, що підтверджують науковці та помічають мешканці з усіх куточків світу. Нам випала нагода поговорити про цю проблему з фахівцем. Ходімо знайомитись. Чи можуть деякі види рослин та тварин опинитися під загрозою через глобальне потепління? Якщо так, то які?
На превеликий жаль, на даний момент ситуація є досить критична з багатьма тваринами. Якщо виділяти якісь конкретні види, то з таких найпростіших це є білий ведмідь, пінгвіни, це ті, які проживають в холодних широтах. Тому що глобальне потепління, воно впливає на танення льодовиків, вони тануть, і тваринкам просто немає де жити. І таким чином вони шукають якісь території для проживання і часто приходять до людей, а оскільки ці тварини є дикими, якщо конкретно говорити про білих ведмедів, на превеликий жаль, їх часто е, вбивають.
Які технології можуть допомогти зменшити викиди парникових газів?
Якщо звертати увагу на технології, то в основному е, Треба зосередитися на альтернативних джерелах енергії, до яких можна віднести сонячну енергію, вітрову енергію, енергію припливів і відпливів. І не лише ці, їх насправді дуже багато, але зараз вони не є максимально досконалими. Потрібно просто бути відповідальним і якнайменше використовувати викопні види палива.
Чи зміна клімату впливає на здоров'я людей?
На превеликий жаль, впливає і впливає досить серйозно. Цього року, я думаю, всі ми могли відчути аномальну спеку. І е, особливо люди похилого віку, люди старше п'ятдесяти-шістдесяти років, вони дуже складно переносять е, такі температури. Знову ж таки, це в основному серцево-судинні захворювання, тому що це дуже велике навантаження на серце. Коли в нас відбувається викид в е, атмосферне повітря якихось газів, яких, я не знаю, фреонів, вони залишаються в ньому, і люди ним дихають. І коли люди вдихають ці гази, вони негативно впливають на організм. І в подальшому можуть розвиватися різні хвороби.
Ми спостерігатимемо набагато більш кардинальні пожежі та урагани, посухи та повені. Підвищення температури на планеті сприяє таненню льодовиків Гренландії, Арктики та Антарктиди. Вони віддають воду в світовий океан. Через це його рівень підвищується, а прибережні райони затоплюються. Від посух стає менше не тільки врожаїв, а й лісів. Рослини втрачають вологу та збільшується ризик пожеж. Щодня наш вибір впливає на клімат. Одноразовий пакет чи багаторазова торба, поїздка на авто чи прогулянка пішки. Цей вибір належить лише нам і нам його робити. А з вами була Марія Мельник. Дякую, що дивились мій сюжет. Па-па!